Як не отруїтися у лісі? У Краєзнавчому музеї Буковини провели лекцію про отруйні рослини. Петро разом з батьками живе біля лісу. Там він почасти прогулюється та збирає різноманітні квіти та рослини. У майбутньому хлопчик хоче стати біологом, як його тато та бабуся, тому уже зараз набирається знань на різноманітних заходах. Що б ти хотів вивчати?
Біологія, винахідник і хімія. Ну, я хочу знати всі види отруєних рослин чи комах.
Допомагає Петру та іншим відвідувачам у вивченні отруйних рослин Тетяна Никирса, кандидатка біологічних наук. Зізнається, сьогодні вперше виступає у ролі лекторки, тому дещо хвилюється.
За даними дев'ятнадцятого вісімнадцятого років, близько чотирнадцять відсотків отруєнь, які відбуваються, це якраз отруєння рослинами. От, більше проблема стоїть з отруєннями, які пов'язані із дітьми, які просто не знають, що можна вживати в їжу, і в силу своєї допитливості вони тягнуть до рота все, що їм їх приваблює.
Лекторка додає, подібні науково-популярні лекції у Краєзнавчому музеї Буковини проходять регулярно, тому кожен охочий може долучитися та дізнатись нові для себе факти поряд зі справжніми музейними експонатами. Максим Берник, Ярослав Боярчук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.